На твоїх джинсах американський прапор. На твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Доброго дня! Вітаємо вас, наші телеглядачі, з Міжнародним днем рідної мови. Мене звати Наталія. Сьогодні ми вивчимо декілька фраз жестовою мовою, які ви можете використовувати у повсякденному житті. Перша фраза «Мені потрібна ваша допомога». Мені потрібна ваша допомога. Друга фраза «Будьте обережні». Будьте обережні. Третя фраза «Це терміново». Це терміново. Четверта фраза «Я не розумію». Я не розумію. П'ята фраза «Котра година?». Котра година? Шоста фраза «Я заблукав». Я заблукав.